Нарциси, вони використовують, це навіть називається нарцистичний гачок. Тобто вони створюють, коли поряд з ними, це дуже класно, і потім він робить дистанцію. Тобто, наприклад, він приходить, ну, зазвичай вони дуже класні в сексі, дуже класні. І е, жінка, вона відчуває себе живою, там класний секс, потім він зникає. В нього або нема настрою, або щось сталося, або щось. Я розумію, що ти, ти з іншого боку, тобі важко, але якщо говорити з, з боку жінки, то чоловіки поводять себе так. Тобто нарциси, ми можемо про жінок, я можу і про жінок, і про чоловіків сказати. Тобто чоловіки, вони от створюють отакий гачок, або секс, або гроші. Тобто він її одарює, він про неї піклується, так, щоб створити їй відчуття, що коли він поряд, коли він з нею, їй добре. І вона, звичайно, це починає відчувати і підсаджується на це. А потім він робить дистанцію. Тобто він їде кудись, або в нього щось стається, він не бере трубку, або він не може сьогодні побачитися. І вона починає нервувати. І він їй дає це відчуття, що бачиш, якщо я не поряд, тобі буде погано. Це може бути не розмовляти, якийсь скандал чи щось таке. Потім він знову з'являється, знову він робить цю таку мрію на день, на вікенд, наприклад, знову таки або класний секс, або гроші. Вона знов така відчуває себе, він знов дистанцію. І потім вона вже звикає, тобто це нейронні зв'язки.